Прем'єра двох міні-фільмів на великому екрані. Сюжет легкий, розважальний, про штучний інтелект та дитячі пустощі.
Емілія в одному фільмі, а я в іншому.
Так.
У нас ми шукаємо загублений звук до.
А ми спасаємось там від Еро.
Ми в нашому фільмі намагались довести, що люди розумніші, ніж штучний інтелект.
Легко, це легко.
Да, це легко, але це довженько. Там одну фразу, щоб правильно сказати, десь 5 разів треба.
Да.
Да, щоб правильно зловити правильний ракурс всякої такої.
Да, щоб все.
Знімати фільми непросто, але результат того вартий. Глядачі у захваті. Усі актори заслужили на іменні Оскари.
А це не золото, це пластмаса.
Да.
Отак феєрично завершилась перша зміна театрального табору «Слава». Його учасники наввипередки згадують найяскравіші миті і діляться непідробними емоціями.
Їздили на автобусі.
Да, там було там якісь сидіння вище, якісь менше, там,
І коли ми приїхали так, то там.
то там як будто ми на сноуборді.
Да.
Да. А ще це ми робили свої бургери, як у Макдональдсі.
Да.
Було дуже смачно.
Мені запам'яталося, як ми знімали фільм і як ми потім сміялися.
В зоопарку, як ми гладили капібар, поїздка в автобусі, і як ми робили бургери.
Да. І я перший раз в житті спробувала пограти в Маші. Я пам'ятаю, як ми гладили капібару, а вона так підняла голову, закрила очі і така в транс впала. А ми її такі гладили отут. От. Мені запам'яталося на те, що ми їздили в автобусі. Це було класно і ходили в зоопарк.
А найважчий квест там, де ми продавали свої малюнки.
На театральній площі ми бігали від 5 гривень, ми бігали і просто всіх запитували, чи хочуть вони купити малюнки.
Так. Купили?
Так. Да. Ну, я заробила 50, Емілія.
А я 20.
Табір тривав усього 5 днів, а подій та вражень мов за ціле літо. Веселилися, розважалися, гуляли, творили, а ще тренували акторську майстерність та власну щедрість.
Це у нас в рамках квесту була така задача намалювати малюнки і подолати свої внутрішні страхи, підійти до незнайомця і запропонувати купити свій власний малюнок. Ми поклали ціну таку мінімальну від 5 гривень, але були дуже щедрі українці ужгородці. І ми назбирали за 10 хвилин, діти продали 21 малюнок на 835 гривень. Я попередила дітей, що я подвою цю суму, і ми відправимо її на закупівлю чергового авто Андрію Любці. Вже зроблено, відправлено. Батьки проінформовані, що їхні діти долучилися до волонтерства.
Найперше літні табори для відпочинку і наповнення. Ольга Слава, ініціаторка театрального табору, каже, програму виконали і перевиконали.
А цей тиждень ми присвятили мрії і здійсненню мрій. Тому ми багато мріяли, багато фантазували, багато веселощів було. Ми відвідали контактний зоопарк. Виявляється, що багато хто мріяв почухати пузико капібарі, ми це зробили.
У липні стартує нова зміна для підлітків. Наразі працюють над програмою, планують багато корисних активностей і обов'язково теж зніматимуть кіно.
See, no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always.